Всім привіт! Сьогоднішня коротенька історія буде у нас з Бещад, з таких от з гір на березі річки Сян. Сян та річка, про яку співається в українському гімні. На дальньому плані можете побачити те, що самі поляки називають церквою. Значить, тут до операції «Вісла» в сорок сьомому році, сорок сьомому, сорок восьмому, дві третини населення були саме лемками. <clears throat> Село називається це Мичківці. Мичківці Дрогобицької області. Дрогобицької, так, була така колись область, існувала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, коли, значить, Україна повернула собі велику частину територій. І, відповідно, саме це село до сорок п'ятого року було, входило в територію Дрогобицької області. Потім трошки там розібрали, розібралися, поділилися. Правий, лівий берег, значить, це село знову віддали полякам. Віддали полякам, але в сорок сьомому році переселили звідси українців. І навіть не, не дивлячись на це, значить, самі поляки розказують історію, що тут досить довго працювали, працювали УПА, проводили свої операції, виселяли поляків подалі, значить, туди на захід, але, ну, сильно тут не втрималися з такою великою регулярною армією, ну, не, не могли партизанські війська так довго воювати. Значить, селу цьому близько п'ятисот років, від початку воно було руським. Що ще цікаве про це село, воно, значить, побудовано на березі водосховища. Поляки дуже хотіли собі гідроелектростанцію і побудували каскад електростанцій. Там вдалечині, от я зараз вам показую ще більше водосховище, реально велике на річці Сян. Там більш трагічна історія, там затопили багато сел. Території ці аж до п'ятдесят сьомого року там вдалечині були українськими, потім обмінялися територіями. Це я вам розказую в інших відео. Ну, сьогодні коротенька історія. Хтось може побачити рідні краї своїх дідусей, дідусів, бабусь. А з вами побачимось в наступному ролику. Буду ще багато цікавого вам розповідати.